Всім привіт! Я підготовила для вас новий серіал "Добра душа". Начинаємо, і це є перша частина. Дітки мої рідні, я не знаю, що, що не маю чим їсти. Ну, я не знаю. Зараз щось йду подивлюсь. О, шапочка хоч би на голову надіну їм. Вот, тримай, тримай. Ой, зараз, чекай, чекайте. Тобі тримай. Все, не плачте, не плачте. Все, успокойтесь. Та господи, блін, не знаю, кому ті ключі віддати. Ну нікого немає. Хе-хе. О, о, якраз і їм ключі віддам. Добрий день. Ем, добрий день. М, <laughs> Е, Добрий день. Я вам хотіла сказати, можете, будь ласка, піти зі мною? Друга частина буде. Друга частина "Добра душа". Ура! Ми кудись йдемо. Я нарешті така рада, що ми кудись підемо. Ти надоїло вже тут сидіти. Угу. Ну ладно, йдемте. Все, діти, ходіть. Ходіть, не бійтеся. Тут трошки довго йти, але йдемо. Так, діти, якщо зі мною щось станеться, ви біжите. Ну, ви знаєте. Добре? Добре, мама. Добре. Все, ходіть. Йшли годину. Так, заходьте. Добрий день, це ми записувались. Угу, добре. Проходьте. Через годинки три. Ой, ну дуже дякую вам. Нема за що. Та коли вони вже там вийдуть? Третя частина буде. Третя частина е, "Добра душа". Вау! Вау, як гарно! Дуже гарно, мені подобається. І мені сильно подобається. Так, ну все, розслабились. Так, і йдемо далі. Ем, ну, добре, ходимо.
Через дві години. Невеликий перерив. Будь ласка, я вас хотіла попросити, підпишіться на мій канал і поставте лайк. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, заходьте. Вау! Вау! Ну так, вот ключі, ваші ключі. І це ваша квартира. Можете дивитися, обосновуватись тут, а я пішла. Вау! Заходимо. Ви подивилися цілий дім. Так, доньки, ви раді? Ну, коротше, добре. Ви йдіть по поверхам. А, вот. Йдемте всі по поверхам вже. Для чого ми ще спустилися на перший поверх? Ну ладно, пішли. Остання частина «Добра душа». Заходимо в ліфт і поїхали. Невелика перерва. Будь ласка, я вас хотіла дуже сильно попросити, поставте лайк, підпишіться на канал. Вот тут от десь. І напишіть в коменти, що можна зробити на нульовому поверсі. Всім дякую, хто підписався і поставив лайк. Так, все. Ми пішли, а ти йди. Так, все. Так, ну я йду в свою. Ну все. Так, ну а я в свою кімнату. І на такій прекрасній ноті все закінчилось. Надіюсь, вам сподобався цей серіал. Звісно ж, він, він був маленький, бо тому що просто, типу, я хотіла зробити такий малесенький серіал, там, де ми просто зайшли в квартиру і так далі. Надіюсь, вам сподобалось. Всім па-па!